Вітанечко всім, з вами завжди я, Владислав, і ми з вами продовжуємо наше виживання на сфері, і це довгоочікувана третя частина. Надіюся, ви її очікували впродовж стільки часу. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, у попередній частині ми побудували ось таку ферму досвіду, звідки ми отримуємо не тільки досвід, а й отримуємо деякі корисні речі, які ми також і використовували для виконання окремих завдань. Тобто тих завдань, які нам дав сам автор мапи. Так, а це збір кісток, збір стріл і так далі. Ну а сьогодні хотілося підправитися в нашу копальню, хотілося будувати хоча б якийсь дім. Ну і я ще хотів би показати вам, що я розшукав ось тут. Я тут багато копався, знаходив діамантики, думав, та що ж це таке, треба ж знайти щось. Якусь печеру цікаву, яка нас приведе до нових цілей. Поки що тут багато монстрів. Якщо ви хочете продовження ось таких нумограїв, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива. Так, от не люблю, коли мене стріляють цими стрілами. Стосовно вбивства дракона, то також у нас є потрібні нам мандрівники, з яких ми зможемо в майбутньому отримувати перлини. Ну і ще я хотів би сьогодні вже відправитися до Незеру. До речі, якщо ви чуєте, це лампова музика, яка у нас є у Майнкрафті. Вона мені нагадує оті часи давні. Хоча вони не надто старі, але все одно це ж коли було. Так, виходь, саме виходжу. Давайте ще знищимо цього зомбі і заберемо зараз тут павутинку. Ну і пісочок мені потрібен всього лише навсього для того, щоб змайструвати блоки вибухівки. Така у скрині у нас золоті яблучка є. Ну, переважно тут у нас золоті речі. Також є й кактуси, якась платівочка, можливо, ми її ставимо у нас наш програвач. Так, давайте зламаємо скриню і приберемо тут весь пісок. Бо в нас є завдання із тим, що потрібно зробити блоки вибухівки та підірвати їх, тобто їх запалити. Ну, цим ми займемося трішки пізніше, бо на нас чекатиме ще одна цікавенька печера. Надіюсь, ви здогадалися, що то буде за печера, якщо ви, звичайно, знаєте цю мапу, можливо, ви на ній бавилися. Мені дуже цікаво дізнатися, хто в цю мапу бавився, хто взагалі щось про ню чув. Дуже, знаєте, цікавенько почути вашу розповідь. Так, все. Весь пісочок ми добули.
Тепер можна звідси йти. Давай тут освітлимо, щоб не всякі засранці не з'являлися. І пішли до іншої нашої печери. Також на черзі у нас самовибухач. Давайте його також знищимо і повернімося до тієї печери, у яку ми планували йти. Але спершу давайте цього чахлика, бо вони надто приставучі. Так, все, ми його перемогли. Я не знаю, чи вартує добувати ось ці діаманти, тому що у нас їх так дуже багато, нам їх і достатньо і на інструменти, і на обладунки. Та на що нам тільки їх не вистачить. Хоча здавалося, що планета не така і велика, але коли ти от тут бавишся вже не першу серію, ти розумієш, що масштаби цієї мапи великі. Так, давайте тепер закриємо цю водицю, бо водиця в мене є, ще й нескінченне джерело, тому вона мені не потрібна. Мені лише потрібно з цього всього отримати сніг, щоб зробити сніговиків. Це ще одне із цікавеньких завдань, яке нам дав сам розробник цієї мапи, ну, які були в завданнях. Так, а так як ми виконуємо всі завдання, намагаємося всі виконувати, це ж нумограй, це ж цікавенька мапа про сферу. Пам'ятаю, коли вона мала свою популярність, ну, це ще було 10 років тому, але ж стільки часу пройшло. Але все одно згадується ця мапа. Давайте змайструємо блоки снігу. Нам їх потрібно 20 штук, тому що 10 сніговиків, 2 блоки снігу для одного сніговика і виходить на 10 сніговиків, всього 20 блоків снігу. Ось так, ще потрібно десь знайти гарбузики. Ну, гарбузики в мене, на щастя, є. І будемо майструвати наших сніговиків. Ну, як майструвати? Будемо їх робити, ліпити. Хоча насправді снігу трішки не вистачає за вікном, але будемо надіятися, що колись він та й буде. Так, може він випаде в майбутньому, коли це відео вийде, хто його зна. Так, давай тепер вибиратися, знаходити потрібні нам гарбузики і повернімося от сюди. Так, майструємо тепер, будуємо, ліпимо, все, що можна, ми робимо. Так, ще трішечки, давайте ще тут. І ось для останнього сніговика у нас є блоки. Тепер беремо гарбуз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все. Завдання ми виконали.
із тим, що потрібно зробити всього 10 сніговиків. Це перше завдання, яке ми виконуємо в цьому видиві. Ну, поки що сніговики будуть у нас атакувати інших засранців, чахликів, самовибухачів. Хоча, можливо, не самовибухачів і не атакують, хто його знає, чесно, я не пам'ятаю, чи вони їх атакують, ну, гаразд. Так, далі давайте виконаємо ще одне завдання. Я його вже згадував, це потрібно змайструвати 3 блоки вибухівки і їх підпалити. Ще ми зараз і займемося. Так, 3 блоки вибухівки. Я спершу не так майстрував, щось трішки призабув, як його майструвати. Так, все, ми його змайстрували, 3 блоки вибухівки у нас є. Тепер зараз візьмемо з собою запальничку і підемо підривати це все. Так, ну що, спускаємось в нашу печеру, хоча це печерою важко назвати. <laughs> Так, ну добре, павучки. Зараз я візьму проти вас таку хвайну штучку, як запальничка. Бачите, як ви палаєте. Смачно. Так. Ну давайте вже. Програвайте, програвайте. Ви тут не переможете проти мене. Так, ось ще давайте цього зомбі приберемо. І тепер можемо зайнятися виконанням цього завдання. От ставимо 3 блоки вибухівки сюди, підпалюємо. І чимдуж відходимо звідси. І ще одне завдання виконано із тим, що нам потрібно зробити 3 блоки вибухівки і підпалити їх. Ось таке у нас завдання. Ну і ще зомбі також підпалимо, чом би і ні. Хоча це не входило в наші завдання, але треба хоч і це зробити, щоб поставити вже в особистих завданнях також галочку. Так, а тепер почнімо будувати хоча б якийсь дім. Я вставив ту платівку, яку ми знайшли в першій скрині в цьому відео. А зараз треба побудувати якийсь будинок, тому що у нас є два завдання. Одне завдання з будівництвом будинку, а інше завдання, яке стосується, що нам потрібно в цьому будинку збудувати комен. Ну, ось таке у нас завдання. Два завдання в одному ми виконуємо. Так, будуємо. Мені здається, що ця платівка, ну, вона мені не сильно подобається, ця музика. Ну, як вам, можете написати в коментарях. Вона трішки так... А ні, вже затихло. Можливо, музика закінчилася. Дуже цікаво, чи закінчилася, чи ні. Так, тепер давайте ось тут поставимо, тут будуть віконечка. Хоча можна було б ще поставити. А ні, воно знову продовжується. Он же ж ця платівочка. Знайшли її. Я думав, що якась буде прикольна музика, а тут не те, що ми взагалі очікували. Так, ставимо ось ці блоки. Ось тут у нас тут буде комин знаходитися. Так, ось тут, ось тут також два блоки.
І давайте його ще розширимо. Я хочу використати всі напівблоки із цегли. Так, ставимо тут також все. Це готове, тепер потрібно зробити нам стіни. Давайте ось тут зробимо. І ось тут також ми зробимо. Так, і тут варто було б зробити ще одне віконечко, чим ми і займемося. Ось так, ось так, все. Одне віконечко у нас присутнє. Ламаємо ось ці дошки. Так, тут давайте ще от поставимо. І тут у нас буде ось кінець. Кінець нашої будівлі, а тут у нас буде стіна. Тому що я боюся, щоб у нас... Ну, бо знаючи те, що біля комина завжди ось такі з круглячку, тому варто було б їх і поставити. Давайте я вимкну цю музику, бо вона вже перемішалася з іншою. Давайте вимкнемо і тепер будемо слухати цю музику. І слухаючи цю музику, ми будуватимемо ось цю будівлю. Так, нам лишається дах, комин, підлога та чого нам тільки немає робити. Так, давайте повернемося і давайте заберемо золото і поставимо пісок. Я хочу змайструвати скляні панелі, бо нам потрібно зробити вікна. Так, а тут ми почнемо будувати комин. І я от не знаю, з чого взагалі починати наше будівництво комину. Так, а давайте я тут приберу ці зайві блоки, а тут в мене будуть дошки дубові. А тут ми візьмемо, давайте хоча б, а що ж ми візьмемо? Давайте ось ці напівблоки, я ж говорив, що ми їх використаємо, ці цегляні плити. Ось так. Мені от так, знаєте, подобається, не знаю, як вам. Ну, я намагався використати всі блоки, щоб так було. А що це воно таке? Давайте тут, можливо, запалимо все. Можна сказати, що завдання з комином ми виконали. Але воно навіть і не виконано, тому що комин має знаходитися у нас в будівлі. А будівлю ми ще не побудували, поки у нас є каркас, нам ще потрібно збудувати дах. Ну, не буду я робити звичайний дах з черепицею. Ось такий дах нам зійде. Ну, ми ж просто так бавимося. <laughs> Так, будуємо тут також ось так. Хоча я добре будую, але коли ось доходить до такого, то, знаєте, не сильно хочеться, та й я дуже лінуюся. Так, виставляємо ці дошки. Так, ось тут, ось тут. Треба, щоб у нас був дах з дошок. Ну і з круглячку. Так, так. І ще ось тут. Ох, нам ще не так багато лишається. Якщо дивитися на завдання, то ми вже 1/3 всіх завдань виконали. Нам ще, я дивився, зілля потрібно зварити, а це потрібно піти вже до Незеру. Треба якось отримати Стержні, жезли, полум'яників. Ось такий у нас виходить дах. Лишається ще підлога, вікна, двері. Давайте тут ще поставимо смолоскип, тому що мені не подобається, що там темно. Ось так воно буде у нас виглядати. Тепер ставимо вікна, бо лишається лише вікна, бо підлогу я вже зробив. Вікна, вікна. Так, ще три віконечка, все. Тепер лишаються ще двері і можна переносити всі наші речі. Так, 100% ми виконали наше завдання з будівництвом будинку та комина, який знаходиться в цьому будинку. Все. 2/3 всіх завдань ми виконали. Це чудово. Таке відчуття, що нам ще не так багато лишилося. Хоча ще дракона перемогти, ще побудувати в Незері. Ну, сьогодні ми в Незер спробуємо дібратися, не знаю, чи вдасться, але потрібно спробувати. Так, переносимо всі ці речі в ту будівлю. Так, у мене дещо трапилося взагалі з мапою, чомусь не показувалися текстури. Я оновив до 1.8, у мене було 1.7.10, а я оновив до тієї версії. У мене з'явилася та споруда. Дуже дивно, якщо чесно, але це все було розроблено для того, щоб у нас були показані текстури кругляку. Чомусь, коли я поставив компас в рамочку, у нас взагалі текстури збилися і незрозуміло, яким чином гра вилітала. Але це завдання я виконав, ми впоралися з цим, і тепер все добре працює на новішій версії. Так, змайстрував я кайло діамантове, тому що я хочу отримати інші ресурсики. Ну і вирушаємо на добування нашого обсидіану. Я за записом знайшов деякі цікаві місцини, але все по порядку. Кожну ми завітаємо. Але спершу варто добути трішки обсидіана, хоча скільки трішки, в кількості 14 штук. Хоча, напевно, що добудемо 13, тому що один блок обсидіана у нас вже присутній. Ну, ось так, виливаємо тут водицю. Для чого мені потрібен обсидіан? Спершу мені потрібно 10 блоків для того, щоб збудувати портал, ну і інших 4 блоки для того, щоб змайструвати чарувальню. Ну, а це у нас два завдання. Ми добуваємо обсидіан і ми вбиваємо двох зайців одночасно. Підстрілюємо двох зайців одночасно. Так, збираємо цей обсидіан, забираємо його собі. І я повернусь, коли ми отримуємо всю потрібну нам кількість цього обсидіану. Так, я закінчив тут його добувати. Тепер ідемо до іншої цікавої місцини, із якої ми зможемо отримати ще деякі цікаві речі.
Я так гадаю, що тут у нас розсадник знаходиться, і тут у нас більше всього, що й зомбі. Тому давайте трішки підіймемося. Ось так. Все. І тут ми зараз подивимося, що там у нас за зомбі, яка їхня кількість і що ми, окрім розсаднику, там зможемо розшукати. Так, поки я бачу зомбі, бачу розсадник, щось там присвічується, то, напевно, що скринька. Так, руйнуємо. Варто було перемогти цих зомбаків. Так, отже ж ти паразит. Так, там є у нас скриня, чудово, зможемо знайти якісь цікаві речі. Бачу, тут навіть є зомбі-селянин, це також добре. Перемагаємо їх, бачу, їх тут п'ятеро було, або навіть шестеро. Поки що цього, ще давайте цього малого. І все. Всіх тут зачистили. Готово. А, ще один з'явився. Отже ж, тебе ж не було. Так, треба швидесенько портал у нас освітити, щоб ніхто більше не з'являвся. І давайте зламаємо ось цей блок, подивимося, що там у нас є. Тут, а я так і знав, що тут у нас буде <laughs> блок лави. Я так і знав, що це була пастка. Так, що тут у нас? Смажена рибка, залізо, зламана платівка, ще якісь, знаєте, які не потрібні нам речі. Для слимаків у нас також є. Ну і павутина, все інше я не братиму, тому що то всього-навсього у нас сміття. Так, але це не всі мої схованки, не всі місцини. Ще у нас є одна цікава місцина, і вона, напевно, що у нас найголовніша. Буде головнішою в іншому видиві. Я так вважаю, що це у нас тут портал до краю. Хоча я можу й помилятися, але варто його перевірити. Так, добре, підіймаємося от сюди. І що тут у нас? Так, у нас все-таки тут портал. Але, на жаль, другого розсадника я не знайшов, тому завдання з двома розсадниками я не виконаю. Так, тепер треба всього-навсього 12 очей краю. Добре, в наступній частині ми цим займемося, знаючи, що мандрівники у нас легко з'являються в нашій копальні, в нашій печері, тому ми виконуємо це завдання швидко. Ну що, повертаємося додому. Так, тепер я хочу виконати завдання із чарувальнею. Давайте змайструємо книжки. Та й знаючи те, що нам ще потрібно отримати якось чарування на ніжний дотик. Також одне завдання. Ну, це вже в наступній частині ми його виконаємо, бо в нас ще сьогодні незер. Так, що там у нас? Давайте знайдемо. Так, обсидіан у нас є. Так, виставляємо ось таким типом. Надіюсь, я не забув, як майструвати чарувальню. Ось так. І ми змайстрували чарувальню. Це у нас 21 завдання. О, вже скільки? Вже другий десяток у нас починається завдань. Добре, скоро й до кінця дійдемо. Так, а тепер у нас ще одне завдання. Я ж говорив, що ми хочемо Підстрелити двох зайців одночасно. Тому ми будуємо портал з того обсидіану, який ми отримали в копальні. Так, тепер виставляємо ось таким чином. Так, я підіймусь, так? Ні, не поставлю я так блок. Ну, давайте ось тако, ось тако. І ще одне завдання ми виконали — збудувати портал до Незеру. Тепер давайте його активуємо і зможемо потрапити в самий Незер. Мені дуже цікаво, скільки там взагалі буде різних химер, тому що я не пам'ятаю, що там у нас було. Напевно, знову воно буде сферою, той самий острів. Так, ми переміщаємося. Так, саме тут. Такі мої здогадки були правдиві, це у нас також сфера, це у нас незвичайний світ. Ну, гаразд. Давайте спустимося вже донизу. Так, потрібно стейки покласти. Бо хто його знає, що тут нас очікуватиме. Так, портал. Це, напевно, що повертатися додому можна через цей портал. Напевно, що. Так, десь я чув звук цих свиней. Так, де цей прохід у нас? Десь тут я чув цей звук, повинен десь тут бути. О, є. Так, ми знайшли прохід. Тепер цікаво, куди ці проходи нас відведуть. Це найцікавіша частина, <laughs> напевно, що цього виміру. Так, туди ми підемо, але давайте ще от розчистимо тут місцину. Ми підемо вже туди іншим разом. Тобто після ось цієї печери. Так, мене зустрічають паркани. Паркани, давайте їх також зруйнуємо. І що тут у нас? О, все. Тепер можна сказати, що ми виконали ще одне завдання з цими розсадниками. Так, мені потрібен один жезл, щоб змайструвати одну чарувальню. З двох вогняників мені не випало, погано. Ну, але головне, що ми ще виконали одне завдання — розшукати два розсадники монстрів. Так, давай з'являйся ще один полум'яник. Ти мені віддасиш свій жезл, я зможу змайструвати варильну стійку і зроблю 3 зілля. Також виконую завдання. Все, жезл у мене є. Ми ще до тебе повернемося, розсаднику. Мені ще потрібно 6 жезлів, щоб змайструвати очі краї, щоб бити дракона. Так, тепер йдемо в цю вже печеру. Я ж говорив, що ми наостанок завітаємо сюди, а тут у нас... О, чудово! Саме та річ, яка мені дуже потрібна. Це бородавки пекельні, або пекельний наріст, незерський наріст. Написано пекельний наріст. Ну, гаразд. Мені потрібно, ну, хоча б... Давайте 7 штучок я з собою візьму. Мені все одно їх потрібно 3 штучки, бо 3 у нас зілля потрібно зробити, тому повертаємося вже до нашої домівочки. Так, і тепер майструємо золотий чи позолочений кавун. Ось тако.
Так, у нас є позолочений кавун. Тепер забираємо це зілля. Я щось не так починав його робити. Трішки перезабув, як його варити. Добре, ставимо ось таку бородавку пекельну. І тепер чекаємо, коли виготовиться нестерпне зілля. Ну і ми отримали нестерпне зілля. Тепер ми можемо взяти, покласти сюди оцей кавун позолочений. І, почекавши деякий час, ми отримаємо потрібне нам зілля. Ну, а зілля, яке ми отримуємо, у нас називатиметься зілля зцілення. Це ще одне у нас завдання. Ось так, ще одне завдання ми виконали з зіллям. Так, давайте тепер поставимо краплю гаста чи сльозу гаста, як там його правильно називають, і ми отримуємо зілля регенерації. Це ще одне завдання, яке ми виконали. І тепер останнє завдання, нам потрібно ось таку кульку, магму кульку взяти. І ми виконуємо ще одне завдання з виробництвом зілля вогнестійкості. Ось таке у нас сьогодні було видиво, і ось стільки завдань ми сьогодні виконали. Ну а дане відео закінчується. Дякую, що його переглянули. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Також підтримуйте Збройні Сили України, бо у даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!